Кошенята, попліткуємо. Олена різні очі Жашкова, Корячка і Оземпік, Білозеров і ТікТок, кастинг в Авіатор. Клієнт завжди правий. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. На минулому тижні я підіймав питання щодо інстаграм-аккаунту Олени Різні очі з Жашкова. Я висловив своє захоплення, тому що вона викликає тільки позитивні враження, і стільки з'явилося коментарів, безліч негативних, безліч позитивних. І я хочу зачитати декілька з них, аби зрозуміти, де ж та сама істина. Отже, почнемо з негативного. Це Ленка у вас рекламу купила. Лінива дупа, яка нічого не робить і клянчить гроші в сторізах на банку на свої мрії. Контент для розмови відсталих. Ну, каже, що вона не політик, щоб щось казати. Далі. Добрий день, раджу уважно перевірити блогера Лену Хаскі перед тим, як її рекламувати. Що цікавого в її контенті. Награно скиглить, що чоловік зрадив, що нічого від нього їй не потрібно, але гроші вона в нього відсудила. Також незрозумілий постійний відкритий збір на котів та корм. Тобто в неї є свої коти, а люди ще скидають їй на корм. Вона не хоче піти працювати і заробляти сама. Наразі потрібно закривати збори Збройним силам України, притулки тварин, які дійсно рятують тваринок. Щодо грамотної її мови, то це вже я сміялася. Грамотності нуль, оде кривляння. Тепер позитивні враження. Олену з-під Жашкова обожнюю, з нетерпінням постійно чекаю її сторіси. Дуже гарна, вихована жіночка. В неї є співчуття до тварин, корма для усіх сусідських котів, собак. Як чоловік міг прогавити таку жінку? В її сторізах віє затишком, і мені це дуже подобається. Елена Разные глаза, я ее обожаю. Не знаю лично, но за блогом слежу каждый день. Блин, аж захотелось в Жашкове жить. Собираемся в эвакуацию. Наверное, этот город будет нашим новым домом, благодаря Елене. У нее столько любви к городу и вообще ко всему. Спасибо большое. Умничка, она смогла жизнь начать с нуля, и мы сможем. Дуже шкода, що підписниці доведеться покидати свій рідний будинок в цілях евакуації. Є дуже багато негативних відгуків, є дуже багато позитивних. Якщо Олена Жашкова не висловлюється на тему повномасштабного, то це сумно. Я просто не відслідковую Олену кожен день, щоб зробити об'єктивний і максимальний штрих до портрету. Стосовно тварин, відкритий збір – це така дуже двояка історія. Я думаю, що феномен Олени Жашкова – це саме те, коли людина справді цікава, вона викликає емоції. Вона може тобі подобатись, не подобатись, але про неї говорять. Тому, кому що відомо, надсилайте, але поки що моє ставлення в негативний бік Олени точно не змінилося. Я лише хочу висловити велику радість Що нарешті український інстаграм теж процвітає, не тільки українські ютубери, не тільки телеграм-пабліки, а і інстаграм-блогери, тому що треба витісняти росіян на максимум. І щоб український глядач був зосереджений саме на українських креаторах. І скажіть, що я не правий. Що ви думаєте з цього приводу взагалі стосовно Олени Різні очі? Пишіть ваші відгуки, ваші думки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Пам'ятаєте славнозвісний Оземпік, що написала Корячка з цього приводу? Чтобы достичь такого тела, я <clears throat> херячила в зале пять лет. А вы хотите за полгода быть куклой, ничем не пожертвовав. Я всегда выбирала здоровье, не время. В неї запитують, а чи колола вона Оземпік? І нехай скаже свою думку, свою правду. Два с половиной года назад по назначению эндокринолога меня хватило на две недели. Это был ужас. Жутко болел желудок, постоянно тошнило, была апатия, депрессивное состояние. После отмены препарата заметила резкое ухудшение состояния волос, и они выпадали просто пачками. Поэтому я противник этого препарата, он дает много побочек, особенно если его долго применять и без должного наблюдения. В эру быстрых результатов он ускоряет похудение, опять же, с какими последствиями? Он не избавляет от эр пэ ха, он держит уровень сахара низким, от него не хочется есть. Коротше кажучи, любі друзі, от тут хочу звернутися до наших підписників, до наших кошенят. Хто з вас практикував Оземпік? Чи були у вас побочки, чи були у вас з ним проблеми, або навпаки все ок, і усе, що ви чуєте, це просто бу і немає нічого спільного з реальністю. Я лише хочу нагадати, що не буває абсолютно безкоштовних, швидких, точніше, методів схуднення. Треба працювати, це все повинно бути в компіляції здоров'я, в компіляції здорового сну, спортивних навантажень і правильного харчування. А от магічні уколи, не знаю, відношуся з дуже великою обережністю. Я думаю, вам є що сказати, пишіть. Нещодавно натрапив на сторіс тіктокера та ютубера Жені Білозерова, і ось що він пише. Вчора запостив відео в тікток, де я куштую новий гострий смак Лейс. Відос вже встиг набрати більше двохсот тисяч переглядів, після чого платформа його заблокувала. Аккаунт отримав страйк. Причина вилучення – небезпечні вчинки та челенджі. Чіпси, звичайно, були гострими, але не настільки ж, щоб відносити їх до небезпечних. А це величезна проблема сьогодні на Тіктоці, на інших діджитал-платформах, тому що от ми говоримо свобода слова, демократія і так далі, і так далі. дві тисячі двадцять п'ятий рік все можна, ніфіга. Ви навіть не уявляєте, стільки мені потрібно підбирати слів та як ходити навколо танцем з бубном для того, щоб висловити певну думку або донести своє бачення, адже платформи блокують величезну кількість стоп-слів. Це навіть може бути не прямий блок, а просто тіньовий бан. І все, і ви з нього не вийдете. Чи зіштовхувалися ви з видаленням вашого контенту? І які безглузді причини цього видалення були, на думку платформи? Поділіться, будь ласка. Дуже коротко, гурт «Авіатор» шукає таланти в свій колектив, співочі таланти. Гурт «Авіатор» у свій час були просто вау, крутезним поп-продуктом. Але те, ким вони є сьогодні, і те, як це все виглядає, ну мені якось сумно, чесно кажучи. І я не знаю, які там повинні бути додаткові вокальні таланти, аби врятувати колектив. Тим паче, я чув, що ось цей лисенький, не пам'ятаю, як його звати, є дуже токсичним персонажем, і він постійно ці всі справи вживає. Тому, щоб покращити ваше становище і ваш продукт, треба написати справжні суперхіти. Хто ходив на вокальний кастинг до гурту «Авіатор», поділіться враженнями, чи залишилися задоволеними від почутого, побаченого, пережитого, як то кажуть.
Остапа, якщо ви мені цього не зробите, поставте мені капсули на місце! На місце поставте мені капсули! Вызывайте полицию!
А це відео, яке завірусилося в Тіктоці. Клієнт завжди правий. А чи завжди він правий? Який у вас досвід, гіркий досвід в роботі, коли клієнт вам нахамив або зробив якісь жахливі або безглузді речі, а ви це стерпіли, тому що ну така політика, політика фірми, політика бренду, і треба просто мовчки не реагувати, а намагатися бути вічливим. В даному контексті те, що ми побачили, ту вирізку, з огляду на конкретний епізод, ну це, м'яко кажучи, не ок. І це той випадок, коли людина повинна відповідати за свої вчинки, тому що ти з неповагою, з агресією до іншої особи, котра працює, котра сп... Так, можливо, тобі не сподобався результат або ще щось, але це не привід так себе поводити. Будь ласочка, звертаюся до глядачів. Поважайте працю одне одного. І якщо ви не задоволені чимось, спокійно висловлюйте свої емоції і намагайтеся діалогом вирішити питання. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Що ви думаєте з цього приводу? Які новини вас найбільше вразили? З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток вже завтра. Побачимось! Па-па!